З-під теплої ковдри. Хоч не хоч, пора вилізати. Послухаємо, послухайте уважно і перевіряйте. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Хоч не хоч, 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 не хоч.
Наступне речення з абзацу. Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати. Діти люблять чутися в гурті.